...півника російською бомбою. Це було чудо, коли будинок був зруйнований, а eh, ця статуетка і eh, це насправді eh, стало символом для українців, і українці питали, як ти? І всі казали, тримаюсь, як шавка Бородянська.

Обілимо Костопала сюди структура. Це які вони робили тіла, які вони намагалися сховати в Київ, ну, в усіх областях були окуповані. Мир є дуже делікатною квіткою. Ми маємо зберіганий підписав, для вас спеціальний це збірка дійшла перед сіряти лібрі сорта сйомик і так само це чи документи, які я написав. Дякую святочі, це дуже символічна річ для нас. Ми, ми як ніхто, розуміємо цю тонкість і крихість миру.